Будівельний конфлікт на Пасічній в епіцентрі засідання чергової сесії міської ради. Висловити свою незгоду із забудовою тамтешнього скверу прийшли близько трьох десятків мешканців. Люди переконують, на зведення нового житлового будинку поруч їхніх домів не погодяться за жодних умов. До того ж, у протестуючих взагалі є сумніви щодо законності забудови. Тому івано-франківці попросили не виконувати побажання бізнесменів, а прислухатися до думки виборців.
Якщо громада, наша громада, проти певних дій забудовника, ви не маєте просто права нас зрадити, незважаючи на всі фінансові пріоритети. Гроші – тимчасове явище, ми всі це чудово розуміємо.
Оцінивши рішучість людей, обранці одностайні: забудувати сквер на Пасічній не дозволять. Тож одразу у сесійній залі депутати з міським головою та його заступниками спробували розібратися, наскільки законними є наміри забудовника. Мер нагадує, ще в дві тисячі шостому до його приходу у владу рада дала дозвіл на проведення проектно-пошукових робіт поблизу скверу на Пасічній. Нова ж каденція депутатів продовження оренди даної землі не погодила. Та забудовник зобов'язав зробити це мерію через суд. Однак Анушкевичус запевняє, не виконав рішення Феміди.
Незважаючи на те, що є ще одне рішення суду від минулого року, дві тисячі дванадцятого, яке зобов'язує мене і міську раду, тобто виконавчий комітет, продовжити договір оренди, я не підписав договір оренди. Я не виконав рішення суду.
Наразі ж рада створила тимчасову комісію, яку очолив сам міський голова. Вона і займеться детальним вивченням усієї документації, яка наявна у забудовника. Адже не виключено, що добро на роботи дав Арбудконтроль. На час перевірки депутати зобов'язали припинити будівельні роботи на проблемній адресі.